Всім привіт! Сьогодні наше відео буде про порожні пляшечки за січень місяць. І так буду рандомно виймати з пакетика і показувати вам. Цього разу так велика кількість назбиралась, тому давайте почнемо. Так, закінчилась в мене ось така маска для волосся, зволожуюча з маслом авокадо від Avon Care в об'ємі чотириста мілілітрів. Ось такого вона була відтінку. Приємний аромат даної серії, хто користувався взагалі серією з авокадо від Avon. Гарно зволожує волосся, гарно його живить, пом'якшує, дуже м'яке після використання, полегшує розчісування. Взагалі супер масочка. Що може, зараз глянемо, можливо, є щось, що нам скаже, що ця маска має робити, але, напевно, не відклею, ні, відклею. Немає нічого. Супер продукт, дуже жаль, що на даний момент в каталозі її вже немає. Це такі мої запасики. Скористалася, дуже рада, що вона в мене була, це не перший раз. Можливо, якщо буде оновлення даних масочок або знову в каталозі, з задоволенням куплю, навіть маючи такі класні великі запаси. Наступна, як не дивно, прям парочкою закінчилось. Напевно, з рік добрий користувалася. Ось така е, пара, це Dallas, е, шампунь та маска для волосся. З алоє вера, натуральні компоненти з гіалуроновою кислотою для пошкодженого та схильного до випадіння волосся. Так, українська, хто бачить. Натуральний сок алоє, виключно натуральні інгредієнти, гіалуронова кислота, яка відновлює структуру волосся. Далі є олія чайного дерева і натуральний сок алоє, який миттєво полегшує розчісування волосся. Це дійсно так. Воно є відновленим, гладеньке, дійсно так, шовковисте на дотик, дійсно так. Сяє день за днем, ну день за днем я не можу сказати. Що єдине, що це шампунь, взагалі ця серія для сухого пошкодженого волосся. У мене воно е- до випадіння, я не побачила, що воно зменшує випадіння. Для пошкодження дійсно так. Воно е- пом'якшує його, воно полегшує розчісування, але воно його переживлює, що е- наступного дня треба, от один день помив, на наступний день треба мити, так нічого не допоможе, тому що воно буде виглядати жирним не тільки від кореню, а по самій довжині. Має такий приємний, але дещо нав'язливий аромат, який залишається на волоссі.
Довго тримається. Сам продукт непоганий, але дуже величезні об'єми. Я люблю великі об'єми, але ну, це вже такі якось нав'язливо чересчур воно було. І маска. Маски тут був літр, це самий весь склад. Маска ось така біла консистенції. Також приємний нав'язливий такий аромат. Насичено парфумований, робить все те ж саме, зволожує волосся, полегшує розчісування. Непоганий продукт, але дійсно підійде для дуже сухого волосся, допоможе його живленню. Для жирного ні, тому що буде дуже переживлювати його, і волосся буде такі, негарно я скажу, але як соплі будуть висіти на голові. Тому якось так. З мініатюрок ще по волоссю. У мене закінчилась на пробу, я купувала від Matrix п'ятдесят мілілітрів безсульфатний ось такий шампунь. Так, українською тут немає нічого. Значить, він був білої консистенції, мав такий приємний кремовий аромат, якийсь ванілін, щось типу того. Погано пінився, ясно, що він тут йде безсульфатний. Промивав волосся якось так, не дуже промивав, тільки підходить для ем, другого використання шампуні, щось треба було інше, щоб гарно промити. Зволожував ніби трішки його. Ну, я якось не зрозуміла його. Можливо, і це не, не п'ятдесят мілілітрів, це не на один раз. Декілька разів я ним скористалась. Якось не зрозуміла. Був і був, спробувала. Такі величезні гроші за великий розмір його використовувати, я якось не бачила, не побачила нічого такого супер-пуперського, щоб я захотіла купити повний розмір даного шампуня. Ще по волоссю ось така маска, дуже люблю їх. Це також Avon Advanced Techniques, абсолютне живлення, маска для волосся з маслами аргани та кокоса. Живлення для волосся. Нічого такого особливого тут не пишеться. Нанести на волосся, потримати і змити. Дійсно, волосся дуже м'яке, супер живильна функція виконана. Полегшується розчісування даної з масочкою. Ну, взагалі, блискучий такий класний продукт. Маска сама ось така біла, середньої консистенції. Має приємний аромат даної серії. Аромат залишається на волоссі, ненав'язливий, класний продукт, люблю ці маски. Є ще в запасах і в тубах, є ще в запасі і в банці. Зараз в каталозі коштують не бюджетно, але вони коштують всіх своїх грошей.
Так, що ще в мене закінчилося? Це ось такий крем для рук від китайського бренду Fozimai з екстрактом ромашки, зволоження та відновлення. Ціна сімнадцять гривень. Я їх бачила, вони представлені в магазині Сільпо. Класний крем, дійсно гарно зволожує руки, відновлює, ну я не знаю, що він може відновлювати тут. Можливо, тут ще щось буде, нічого немає показати. Прям виходить, ага, трішки є, виходить прям до самого-самого кінця. Використати його можна. Сподобалось, що дійсно гарно живить ручки, гарно їх зволожує, не залишає такої жирної ніякої плівочки, щоб не впало. Бюджетна ціна, ось такий кремчик, швидко розноситься, швидко вбирається. Приємний аромат. Ну, ромашки тут немає. Я завжди кажу, хто дивиться мої відео, що Китай, практично навіть корейські продукти дуже рідко ще є, а Китай це взагалі всі продукти, один має такий пластиковий аромат. Якось вони не розбираються трішки в ароматах, напевно. Тому аромат, ну, ромашки тут нічого немає, але сам продукт за крем за доволі бюджетною ціною супер, супер. Раджу, хто шукає щось таке недороге і дійсно класне, раджу спробувати цей продукт. За сімнадцять, я зараз там, можливо, там двадцять з чимось там гривень до двадцяти, він коштує всіх своїх грошей. Так, що в мене ще було? Ще є в використанні, але я перелила в інший такий флакончик з дозатором, тому що цей флакон не підходить для даного продукту. Молочко для тіла, живлення та захист від Нівеа, сорок вісім годин інтенсивного зволоження з миндальним маслом для сухої шкіри, двісті п'ятдесят мілілітрів. Інтенсивно живить вашу шкіру дійсно так, на протязі сорока восьми годин. Ну, я не знаю, якби в мене дуже суха була, можливо, я це зрозуміла, але живлення дійсно є. Помітно пом'якшує її після першого застосування. Ну, я думаю, що всі лосьйони, якщо ви нанесли на шкіру, вони пом'якшують е, шкіру. Білого такого е, кольору, ось такого дана, е, що це, молочко. Аромат класичний кремів Нівеа. Не підходить цей флакон, тому що він дуже-дуже рідкий. Напевно, тут нічого вже немає, я все перелила. Не буду тут вже якось іздіватися над цією баночкою. Не підходить цей флакончик, тому що прям виливається таким величезною кількістю, не встигаєш нанести.
Він рідкий, але доволі такий жирнуватий. Легенько його не нанесеш, його треба розносити, гарно втирати, залишає такі білі розводи, тому довго його треба втирати. Шкіра гарно живлена, для жирного типу шкіри тіла не підійде, тому що ні, це точно. Для е, сухої нормальної шкіри непоганий продукт, за доволі бюджетною ціною я купувала в магазині все по тридцять п'ять. Спробувати, спробувала, повторювати такого особливого бажання немає. Якщо б не було взагалі нічого в запасах, можна було спробувати. Маю багато, тому поки купувати не планую, повторювати не планую. Що ще з цікавого такого є? Закінчилась в мене це міцелярна вода від Vichy в об'ємі тестовому такому сто мілілітрів. Для мінеральна вода міцелярна для обличчя та очей. Дійсно класна вода. Гарно змиває макіяж, нічого терти не треба, і стійкий, і нестійкий. Так, змочив спонж, приклав, трішки потримав, все. Все стерлось, все знялося, очі не печуть, шкіра не пересушена. Дуже-дуже сподобалась дана міцелярна вода, купувала дуже бюджетно. Зараз на тому сайті, де я купувала, немає її, за такою ціною взагалі немає. Є за доволі великою ціною, тому що це Vichy, вона є небюджетною такою маркою. Коштує вона навіть тих своїх великих грошей, але поки немає такої можливості за ту суму придбати. Але я дуже рада, що спробувала даний продукт. Можливо, ще колись повторю, якщо матиму фінансову можливість. Так. Із таких також міцелярних вод, такий також пробний зразочок, це п'ятдесят мілілітрів від La Roche-Posay. Ось ця вода вже сподобалась мені менше. По-перше, вона так не знімала макіяж, як Vichy. Трішки треба було терти. Стійкий макіяж, якісь гелеві стійкі олівці, водостійкий макіяж вона не знімала практично. Так от трішки поверхнево якби розтирала, але так за один раз, як Vichy, не знімала. Також купувала за бюджетною ціною, спробувала, непогана, можна було б повторити, але Vichy мені сподобалось набагато більше.
Так, ще що вам покажу. Це закінчився антиперспірант від Avon, це парфумований Eve Confidence. Класні ці антиперспіранти, мені підходять, дійсно захищають. Єдиний в них такий мінус, це, о, бачите, ось, біла пудра, як висихає. Ось вже засохший, він в порожніх пляшечках, ось так показує, що є. Так, трішки негарно на кадр, але якщо е, ви швидко нанесете його і швидко одягнете, на одязі білі сліди залишаться, це сто відсотків. Приємний аромат взагалі має і в Confidence аромата. Великий такий ролик, який видає велику кількість продукту. Тому, якщо ви думаєте, що так бистренько наніс, одягнувся і побіг, то це не про Avon. Не тільки парфумовані, а взагалі звичайні. Треба наносити заздалегідь, чекати, поки висохне, а потім одягатись, тому що продукту видає, ну, надзвичайно багато. А так, непоганий. Я не страждаю підвищеним потовиділенням, тому мені підходить на сто відсотків. Що ще з такого доглядового? Це закінчився ось такий міцелярний гель для умивання, така тревел-версія в об'ємі тридцять мілілітрів. Брала з собою вже, напевно, другий рік від, на відпочинок, тому вирішила довикористати, не залишати, вже так і терміни тут такі були не дуже. Очищує, видаляє макіяж з центелою азіатською для чутливої шкіри. Віддушки тут такої особливої якоїсь не було, і вона якби була, ну не можу сказати, без віддушок це ні. Є аромат, є аромат, спирт відчувається, також є спирт. Сульфати, я не знаю, є сульфати чи нема сульфатів. Аромат спирту також тут відчувається. Очищує, видаляє макіяж, макіяж не видаляє, видаляє залишки макіяжу. Очищує, дійсно очищує, трішки підсушує шкіру, пом'якшує, тут пише, ні, він підсушує трішки шкіру. Непоганий продукт, ріденький дуже, для такого флакона він не підходить, тому що відкриваєш і вже така велика кількість цього гелю виділяється. Тому такий непоганий продукт для, якщо брати його на відпочинок, а так для використання, ну, не дуже сподобався, користувалась, повторювати більше не буду. Навіть не знаю, чи є зараз вони в каталозі. Так, що в мене ще з доглядового закінчились, це пробні зразочки. Перший це від CeraVe. Ось такий гель з А Х та Б Х кислотами три мілілітри.
Наносити круговими рухами ввечері на все обличчя. Ну, я якось також його не зрозуміла. Скористалась. Дійсно, аромат такий якийсь кислотний трішки є, гелева така тягуча консистенція. Вистачило його на декілька разів. Ось ще стекло, невелик, стекла невелика кількість, щоб вам показати. Так. Ось такий він гелевий, не рідкий. В принципі, ось такої маленької краплинки вистачає на велику кількість, але він швидко якось так вбирається, і для мене він ніби підсушує трішки шкіру. При нанесенні дійсно якась кислота, така кислотність відчувається, зволоження такого якось не дуже є. Ну, якось не зрозуміла, що він має зробити. Використала, якось такого бажання також повний розмір купити не з'явилось. І ще з пробних зразочків. Погано, що тут немає ніякого перекладу, не дуже пам'ятаю, що це було. Від La Roche-Posay Effaclar Duo Plus. Ось такий був, напевно, це кремчик. Також скористалась, якийсь сироватка, кремчик, щось також типу такого. Ось тут також є залишки. Такого бежевої консистенції він. Так. Якось так було незрозуміло, що він має робити, чи зволожувати, чи ось так, така консистенція в нього. Такий він щільний. Розносився непогано, також мав нейтральний, в принципі, аромат. Ну, шкіру зволожував краще, ніж CeraVe. Ну, і також нічого не зрозуміла, хоча три мілілітри не один раз користувалась, але також якогось такого вау-ефекту після використання я не побачила. Ще із догляду у мене закінчились мої улюблені масочки. Це від Tony Moly Fresh to Go. Цього разу дві з гранатом та одна з виноградом. Класні маски, гарно зволожують шкіру, гарно пом'якшують її, мають дуже класний приємний аромат. Ще є декілька в запасах, з задоволенням ними користуюся. Так, з догляду ще в мене була ось така паста, пише, для вмивання. Це від японського якогось бренду Rosetta. Так, об'ємчик тут Японія, двадцять п'ять грамів вистачає дуже-дуже надовго. Це щось на кшталт е, корейських пінок.
Треба їх ось невелика кількість. Ось вони так є, така сіруватого кольору, невелика кількість, гарно вспінюється навіть горошинка, гарно змиває залишки макіяжу і взагалі супер підходить для вмивання, але дуже сушить шкіру, особливо шкіру навколо очей. Якщо так там залишки якісь є макіяжу, ви хочете навколо очей змити, вона дуже підсушить. Непогана засіб непоганий для вмивання для жирного типу шкіри, проблемного такого, підсушить висипання і все інше. Хороший такий об'єм, також тревел об'єм, також брала неодноразово використання, тому вирішила вже довикористати, бо довго в відкритому вигляді був і якось не зрозуміла. І перекладач включав, де тут термін виготовлення, термін придатності, взагалі, що і як. Можливо, це до двадцять шостого року. Коротше, нічого не ясно, японці ті щось пописали, що тільки самі розуміють. Була в запасах, була повний розмір такий, міні-розмір, ще одна є міні- мініатюрка така, з радістю користуюсь. І декілька продуктів, здається, мені з декоративки. Так, перше, що це закінчився в мене ось такий, не зовсім закінчився, ось такий аромат. Ніколи якось був в запасах, але я ніколи не брала його використання. От цього я разу якось от вирішила, чому б ні, щось такого хочеться, не дуже нав'язливо. Це саме White Sunset від Avon, ноти рожевий перець, лотос та береза. Дійсно, тут відчувається береза. Чому я його перелила в такий флакончик з розпилювачем? Чому забився ось цей розпилювач? Не видавав, таки назад видавав бульбашки, не можна було його розпилити, тому я вскрила, ось це просто перелила. Класний аромат, такий береза відчувається і якась солодкість відчувається. Ну, взагалі, супер продукт, супер аромат. Чому я раніше ним не користувалася, взагалі не знаю. Ще є використання, з задоволенням ним скористаюсь. Описувати так парфюмчики я не вмію, тому щось типу того буде. Так, і ще один аромат закінчився. Також Avon. Avon Lac, Oh So Happy. Це парфюмований аромат. Ось так він виглядав. Об'ємчик тут тридцять мілілітрів, як в лаках, колпачок. Також класні такі ноти. Ну, якась і солодкість, і свіжість.
Також супер продукт, гарний такий доволі флакон, так естетично гарно виглядає. Колись по доволі довоєнні ще часи були, невеликі ціни були, купила в запасах, цього разу вирішила себе от побалувати і взяти такий небюджетний продукт, якби порівнюючи із Summer White. Так, і останні продукти декоративки. Це фарбувала я брови, та вій вій не фарбую, фарбую лише брови. Ось таким кремом фарбою для брів від Artline. Дійсно стійкий колір, на три, десь два-три тижні гарно профарбовує, гарно тримається колір, темно-каштановий. Все подобається, бюджетна ціна десь там двадцять до двадцяти, десь чуть більше за двадцять гривень на два використання, ну на два це дуже багато, там прям видавлюєш два, то можна всю вулицю, напевно, ним профарбувати. А так, доволі бюджетна ціна, купую чи в Єві, чи в Аврорі, копійочки, вони скрізь є, класний продукт. Так, і декоративка. Це від Avon, закінчився в мене ось такий олівець Avon True Color з блискітками відтінку Starry Night. Такий синій, це мені приходив, як зразу після, ем, рік після початку війни Avon переїхав з Польщі в Україну і продавав свої залишки продуктів так в якості подарунків-сюрпризів. Мені прийшов ось такий олівець. Ще остатки тут є, ну вже ними як користуватись не можна, тому що і випадає, і западає. Він дійсно такий синій. Вже тут на креми не дуже й наноситься. Так, ось так дійсно синій він, гарно наноситься. Тут крем, то, тому що не гарно вже виходить. Гарно наноситься, не розтирається, на е, суху повіку взагалі супер, довго тримається, не перебивається, подобаються дуже ці олівці, і мені клієнти мене часто купують, тому так. І закінчився негарний вигляд такий, але це консилер, напевно, із, для шкіри навколо очей з підсвічуванням. Це від Avon. Відтінок тут був, він один, таких вже немає зараз в каталозі, Fire Radiance. Так, ще в якому році він купувався? В двадцять першому вийшов. Але хороший такий консилер, світленький.
Ось так гарно розносився на шкіру навколо очей, і там висвітлити якісь ділянки обличчя можна було ось так. Воно було щільніше і легше, і дійсно залишав таке підсвічування легке, мав приємний аромат. Ще один є в мене в запасах зараз в користуванні шість і п'ять мілілітрів. Непоганий такий продукт, зараз немає їх в каталогах, тому так таку акцент на ньому не провожу я. Ось такі порожні пляшечки були у мене за січень місяць. Буду рада почути ваші відгуки про використані мною продукти. Рада всіх, хто мене дивились. Па-па!